Так, вітаю, дорогі підписники, знову ми в цьому самому лісі, що на попередньому відео. І в товариша був гарненький такий чорний сигнал. Або як гарненький, звичайний чорний сигнал. І отака гарна знахідка. Дивіться, такі ножнички. Це такі ножнички були по періоду Київської Русі. Схожі, бачите, на ті ножниці, якими овець стригли. От, тільки маленькі. Прикольно. Так, вітаю зі знахідкою. <laughs> Клас. Так, друзі, попалась мені така защіпка з якогось ящика військового, можливо. Що ж, заберу. Так, друзі, дійшов я до того самого місця, де я минулого разу знайшов ударно-спусковий механізм. Це отут, за цим бугром унизу від СВТ-40. От, і був у мене ще один такий сигнал гарненький. І дивіться, що в мене. Це, друзі, рідкість для наших місць. Це обойма від Манліхера. Від гвинтівки Манліхер. Прикольно, прикольно. Так, минулого разу я знайшов поламану, а це ціленька. Так що, друзі, я дуже задоволений. Звичайно, камради з Західної України будуть сміятися. Кажуть, у нас такого, як без козирок по полю. Ну, пробок я маю на увазі. А тут чоловік радується одній знайденій обоймі. Ну що ж, друзі, у нас вони не часто просто знаходяться, так що я задоволений. Копаємо. Так, проходимо по такому проваллю. Товариш ще одну обойму з Манліхера знайшов. У мене, здається, думав гриб. Якийсь грибочок. Ковгені, бачите. Це у нас що, кварц? Схоже. Схоже на кварц. Що ж, заберемо. Прикольно. Попався ще один часничок. Прикольно. Продовжую ходити, і був у мене чорний сигнал. Поверхневий. Дивіться, ямка не глибока. Думаю, що ж там? І таким кольоровим віддавало. Фух, дивіться, що тут у нас лежить. Ой, який гарненький. Фух. Супер, супер, супер. Люблю я їх шукати, знаходити. Приємні такі знахідки.
Що ж, забираємо. Так, попався в мене гудзик періоду Російської імперії. Але він поламаний, а ушко видно було паяне, бачите, голова. І, а, блін, лисий. На жаль, без рельєфу. Звичайний гудзик. Що ж, все одно ми його заберемо і копаємо далі. Так, друзі, сьогодні у нас день заплішок із сокир і підков. Ну, підкови це одна коня, а то всі, мабуть, штук 6 вже знайшов, я їх навіть не знімав. Ті, що на каблуки. Якось так, блін. Цікаво, поки що немає нічого. Будемо надіятися, що ще щось попадеться. Що ж, друзі, продовжую ходити по схилах. І в мене була знахідка така неочікувана. От чого-чого, а ложку з нержавійки я не очікував на бугрі на такому підняти. Радянська звичайна ложка. Де її тут взятися? Копаємо далі. Друзі, гляньте, що мені попало. Я спочатку подумав спис обламаний. Але це ножик. І ще був глибокий сигнал. Дивіться. Фух. Теж ножик. Але це ножик, похожий вже на КР. Бачите, форма Київської Русі ножа. Що ж, прикольно. Можливо, там на ньому щось буде цікаве. Що ж, забираємо, копаємо далі. Товариш прийшов, ось показує свої знахідки. Ось дивіться, яка класна річ. Скіфський амулетик. Колечка такі гарненькі. Супер. Це гарна знахідка. Так, потім отака пряжечка теж древня. Тут можуть бути візерунки на ній, якщо почистить правильно. Так, і отакий сарматський наконечник. На жаль, він може посипатися.
Гарний такий трьохлопасний, такий як скіфський, тільки з чорного металу. Прикольно. Що ж, вітаємо із знахідками.
Спасибо.
Копаємо далі. Уявляєте, зайшли ми в другий ліс. Ми ходили в тому лісі, що на горизонті. Зайшли в оцей. От і я отак іду, і був сигнал у мене. Я думав, якесь сміття, бо ось біла така мотузка якась валяється. То я глянув прямо зверху, дивіться. Значок. Уявляєте? Я такого ще не бачив. Северний флот 1969-79. Нічого собі. Прикольно. Забираємо хоч щось. Так, був у нас сигнал такий чорний і кольоровий. І випав такий ножичок. Але ножичок я думав, накладки погнили. Але ні, дивіться. Тут такий чудовий візерунок, що написи різні. І схоже, він не наш. Закордонний. Добре, давайте ми вже йти до машини. Ну, як завжди, коли треба до машини йти, тоді попадаються самі цікаві знахідки. Тоді хочеться копати, а вже ніколи. Що ж, провіримо те місце. Що ж, друзі, давайте зробимо огляд невеличкий наших знахідок. Як бачите, знахідок сьогодні у нас зовсім мало. От, можна сказати, більшу половину дня ми проходили так, без знахідок, можна сказати, без цікавих. Оце що у нас попалося ще дві обойми від гвинтівки Манліхера. Бачите, в якому чудовому стані, ціленька. Буде для колекції. Така пружинить іще. Гарний стан, я б сказав би. Рідкість у наших краях, я вже казав. Ще одна, це товариш знайшов, мені віддав, каже, мені таке не потрібно. Ну, теж ціленька, але тут є невеличкі втрати, ну неважливо. Так, далі. Далі, друзі, у нас попався отакий ключик чудовий. Колись ми його теж відреставруємо. От, тоді, що у нас на черзі отакий гудзик, але, як бачите, він практично вбитий. Тут хтось йому вухо паяв, паяв, бачите, що понапоювано. От. Так, знахідка для кількості, можна сказати. Так, потім товариш знайшов отаке вістря. Так, друзі, вибачаюся за руки, бачите, вони у мене грязні. Ну, як грязні, я реставрував отакі ось знахідки.
Через що й руки грязні. Так, потім у нас, як бачили, прямо на землі лежав отакий знак. Ой, отак, правильно. Це у нас Северный флот, 79 рік, значок. Навіть шпилька ціла. Ну, алюмінієвий, ну, коротше, впав. Нехай пізніше підніму. І в кінці у нас, друзі, попався отакий чудовий ножичок. Я вже його розробив, як бачите. Розклав, на жаль, лезо з чорного металу. Було б краще, аби воно було з нержавіючої сталі. Але маємо, що маємо. Я його вже почистив, розробив, як бачите. І що цікаво, саме цей візерунок на накладках. З одної сторони візерунок, як бачимо, накладки латунні, гарненькі такі. От, а з іншого боку, це, друзі, логотип як, нафтової компанії, щось таке, американської. Де він у нас узявся, я, ну, не знаю навіть. Vacuum Oil Company називається ця фірма, ось вона. От. Тут напис, як бачимо, Сфінкс, бензин. Бензин. Так, гарна така річ. Нічого ще з втратами, я дуже задоволений. Можна сказати, аби не оцей ножик, то пошуки невдалі. От я в кінці відео там приложу фото такого самого ножика ціленького. Він там описується, що він дуже-дуже рідкісний. Аби він був цілий, він би коштував немаленьких грошей. А так, ну, у нас зазвичай скільки речі такі не коштують, як за кордоном. Але, ну, я задоволений. Товариш знайшов скіфський амулетик якийсь там, два колечка. Ну, я вам фото приложу. Побачите. І пару монеток там радянських. Так що якось так. Ножик гарний. А як він попав у наші краї, друзі? Я його знайшов в одній ямці із гнучким шомполом від гвинтівки Маузера. Уявляєте, він лежав в одній ямці з шомполом. Значить, він був у німця.
Більш за все. Як він опинився в німця, я не знаю, так як ножик американський, хто знає. Так що, друзі, отакі в нас чудові знахідки. Ну що ж, дякую знову, що, як завжди, зі мною. Слава всім нашим захисникам. Слава Україні! До зустрічі!